Всім привіт! Сьогодні обзор монети 50 копійок 92 року. Монета України. Виготовлена монета з латуні. Ось так вона виглядає. Бачимо. Крупна насічка. Цінність даної монети, друзі, полягає в тому, що монета виготовлена на заготовці пластині від 25 копійок. Ось якщо ми візьмемо таку саму звичайну 50 копійок, ми бачимо, вона на порядок більша і по товщині, і так. Монета сама важить 3,65 грама. Ціна на такі монети на сьогоднішній день договірна, так як самі монети є в обігу до 100 екземплярів. Кому попадають такі монети, пишіть в коментарі. Виложу ссылку на Viber, скидайте фотографії, куплю такі монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.